Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо режуть вороги наші, і як ворог розсипається від лиця вітру, так нехай розвіє Спасителю наш, не пом'яни.
Слава Україні!
Підполковника Карбівничного Віталія Олексійовича.
Наша служба скеровується міністром внутрішніх справ. Ми реформуємось в загальній системі міністерства, але як центральний орган виконавчої влади із особливим статусом. Новий план, він врахує вже не тільки правоохоронну, скажімо так, спрямованість нашої служби, але і необхідність оборони державного кордону. Ми створили пілотний проєкт. Зараз ми виходимо на другий етап, етап відбору 160 наших найкращих хлопців і дівчат пройшли. Сьогодні вони розпочинають навчання двохмісячне. За підсумками навчання буде зроблений розподіл їх в два підрозділи. Проєкт поки що йде в двох підрозділах. Це підрозділи ОКПП «Київ», «Жуляни», «Гостомель». Враховуючи достатньо короткий термін, на першому етапі ми створили конкурс тільки серед військовослужбовців. Але в наступному ми дійсно реформуємось і буде об'явлений абсолютно відкритий конкурс для любого громадянина чи громадянки України, які захочуть бути прикордонником. Оті прикордонники, на відміну від інших, будуть мати грошове утримання не менше 8 тисяч гривень, будуть мати відповідне забезпечення майном, буде для них створена відповідна лінійка їх кар'єрного зростання. І ми все зробимо для того, щоб умови їхньої служби, у всякому разі, з нашого боку, були такі, щоб вони не звернулись з правильного шляху. На перспективу це буде не один рік, тому що треба мати відповідне забезпечення. Це буде розповсюджено повністю на весь державний кордон України. І не тільки на пункти пропуску. Пункти пропуску – обличчя нашої держави. Прикордонник перший і останній, хто зустрічає, проважає наших людей. Але це буде і на суші, як кажуть, і на морі. Ми хочемо поміняти отаке сурове обличчя радянського прикордонника на нормальне, здорове, інтелігентне обличчя європейського військовослужбовця Державної прикордонної служби. Це наше основне завдання.
З півдня дуже багато, точно знаю, що з Бердянська є, із заходу країни також прибули військовослужбовці, але я точно не пам'ятаю місця. Ну, як казали, з кожного куточка України. Підтримка чоловіка та рідних – це найважливіше на даний момент. Звісно, він пишається, я сподіваюся, мною, так як не кожна жінка має сили та, як то кажуть, натхнення служити тут. Буде нові вдосконалені системи. Насамперед, це англійська мова, як вже казали, вдосконалені будуть заняття, мені здається, по законодавчій базі, щоб довести якісь зміни. Також, мабуть, будуть, мені здається, психологічні якісь заняття по прикладу, як спілкуватися з пасажирами, тому що люди бувають різні. От, ну, мабуть, все-таки нові системи якісь вдосконалені по поводу навчання ми очікуємо отримати від наших спеціалістів.
Що всі ви з честю пройдете та звершень на благо України. Слава Україні!
Були заліки, звісно ж, подача документів, тобто, перш за все, оцінювалися саме наші здобутки на протязі служби. По-друге, звісно, заліки з професійної підготовки, заліки з корпоративної етики, заліки з, можна сказати, патріотизму, заліки з фізичної підготовки, заліки з англійської мови. В Державній прикордонній службі я вже досить давно, і це наша сімейна традиція. У мене діти, батько також були військовими, батько був прикордонником. Ось, а зараз чому саме вирішив спробувати поступити і поступив в пілотний проєкт, тому що я вважаю, що власне в Європу треба йти не словами, а діями. І я сподіваюся, що ставши одним з перших, хто може це на ділі доказати, що ми варті бути в Європі, що ми дійсно є Європою, і ми досить таки сильна і потужна країна. Саме цьому, я вважаю, я вирішив все ж таки спробувати себе, спробувати свої сили і доказати це.
Тобто, якщо я